Унікальна в Україні виставка ретро-автомобілів відкрилась у Дніпропетровську. Ідея створення такого музею зародилася у організатора сімнадцять років тому. І сьогодні вона втілилася у життя. Виставка присвячена сину власника колекції, поціновувачу спортивних автівок і учаснику автоперегонів. З подробицями Христина Венгеляускайте.
Урочиста церемонія перерізання червоної стрічки і унікальний музей ретроавтомобілів відкритий. Горбатий запорожець, раритетний спорткар Б М В, військові мотоцикли та боліди. Кожен відвідувач знайде цікавий екземпляр. Про кращу модель власник колекції воліє не говорити. Для нього всі вони безцінні.
Так не расценивается. Есть вещи, э, которые люди просто любят, они у них были в детстве или были в молодости. Вот, например, этот Запорожец похожий был у моего отца, поэтому он здесь в этом цвете представлен. Есть, конечно, и бэ эм вэ сорок шестого года, ну а кому-то нравится Формула Эстония, на которой он когда-то в Советском Союзе катался на кольцевых гонках.
Аби відновити ретроавтомобіль, необхідно щонайменше десять тисяч доларів і декілька років праці. Результат приголомшує: понад тридцять автівок в ідеальному стані, готові хоч зараз виїхати на дороги. Зазвичай ретроавтомобілі потрапляють до власника цієї колекції в ось такому вигляді. Проте вже через два роки кропіткої праці вони перетворюються на ось таких лялечок, до того ж на ходу. сімнадцять років тому Михайло придбав свою першу автівку. Тоді і виникла ідея створити музей. І все це на честь сина, якому, до речі, сьогодні виповнилось сімнадцять років.
Есть э, многие музеи на территории С Н Г, их порядка десятка. То есть есть Рижский автомузей, то есть всегда прибалты считались законодателями моды в этом. То есть у них есть музей автоспорта, и там представлены э, формулы Эстонии, э, вот эти, которые вы видите на постаменте. То есть их там семь штук, здесь вы их видите шесть штук. То есть у них на одну машину больше.
А ось і він, ідейний натхненник. Вперше Михайло сів за кермо у сім років. Тоді він і відчув пристрасть до автомобілів. Сьогодні хлопець неодноразовий призер автоперегонів.
Вот эта вот машина, я на ней участвую в чемпионате Украины по кольцевым гонкам. Ам, Машина с с класса Формула три, так что примерно э, была общедоступная информация, четыре с половиной секунды сотня, двести пятьдесят э, максималка, там больше просто негде на трассе в Киеве, на Чайке. Ну вот как бы, и вот так вот ты едешь, попой по асфальту шкребешь.
Автолюбителі з усієї України з'їхалися на захід. Роман – організатор автоперегонів «Леополіс Гран-прі» у Львові. Це легендарні змагання, які стали традиційними на Західній Україні. У планах організаторів найближчим часом провести перше коло перегонів у Львові, а друге – у Дніпропетровську.
Це величезний фестиваль, ми перекриваємо місто. От минулого року, на минулого року на фестивалі у нас було сто сімдесят чотири автомобіля з шести країн світу. Да? І, власне, ми під час фестивалю робимо перегони. Ну, звісно, вони не є на швидкість, вони є, це більше шоу-перегони, але вони проходять цією трасою, їдуть машини, які в ті часи стартували.
І запрошуємо всіх відвідати, бо шоу дуже цікаве.
Два поверхи музею оздоблені у радянському стилі. Тут і автомат з газованою водою за три копійки, і буфет, і портрет Леніна. Такий стиль не відлякує відвідувачів, навпаки, кажуть організатори, приваблює з першого погляду. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.